Привіт! Пам'ятаєте нашу практику, коли ми вимірювали, які канали на скільки відсотків у вас зараз працюють? Наприклад, канал яснобачення, ясночуття, медіум і так далі. А сьогодні я вам дам коди на активацію цих каналів. Не всіх, але тих, яких в мене є. І ми зразу зараз разом зробимо наглядний такий приклад, як це буде відбуватися. От, наприклад, беремо наш маятник, звичайно, ви підготувались, про це вже я навіть не нагадую, правда ж? І беремо, наприклад, який ми канал візьмемо. Хай буде яснобачення, так? Вимірюємо, звичайно, у відсотках, наскільки зараз активований канал яснобачення у мене. Наскільки він працює, наскільки він відкритий, наскільки відсотків працює мій канал яснобачення. Шукає, я чекаю. Так, 80%. Це 80%, це 80%, це 80%, це 80%. Так, добре. Тепер я вам даю код на активацію канала, і після цього ми переміряємо, наскільки відсотків додалося енергії в цей канал. Отже, будь ласка, проголошуємо, як завжди, 3 рази поспіль, а можна більше, так, щоб гарно повібрувало, код активації каналу Яснобачення, як завжди, від Яна Липника. Готові? Поїхали! Але перед активацією є код на очищення цього каналу. Отже, очищуємо канал. Код Tshyvo. Т, Ч, Tshyvo, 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 Tshyvo. А тепер активація. Illû Nhoskû, illû Nhoskû, illû Nhoskû, illû Nhoskû, illû Nhoskû. Почекали декілька секунд. Тепер запитаємо.
Чи працює код? Чи працює код? Чи вже запрацював код? Так. Вимірюємо. Наскільки зараз працює мій канал яснобачення? Наскільки зараз працює мій канал яснобачення? Ой, воно вискакує, це ось так, так? Ось так. Тобто десь 100, нехай буде десь, не знаю, десь, напевно, в 3 рази. 300% десь. 300, а може й більше. Тобто в 3 рази точно канал запрацював. Будь ласка, я вам зараз даю інші коди. Спочатку, як завжди, очищення, потім активація. А так ви робите з кожним каналом, код якого я даю. Перевірили до і після. А потім я розкажу, для чого це. А готові говорити разом зі мною, або запишіть, зробите це пізніше, як вам комфортніше, так? Налаштувалися. От. Значить так. Перший канал яснобачення ми зробили. Тепер яснознання. Код активації. Tynsaq, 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 Tynsaq. Активації. Thriaїx, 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 Thriaїx. Телепатія. Vrûny, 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 Vrûny. Це було очищення. Тепер активація. Tûtchka, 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 Tûtchka. А тепер ясний смак. Srotkû, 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 Srotkû. І активація. Vhaé Isi, Vhaé Isi, Vhaé Isi, Vhaé Isi, Vhaé Isi. Ясний нюх. Knûvim, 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 Knûvim. Це ми очистили. Так, моя киця, як завжди, мене відійди, де.
Так, тепер активація. Uw Jhûfen, Uw Jhûfen, Uw Jhûfen, Uw Jhûfen. Тепер ясно відчуття, тобто в наших ручках, кінестетика. Кіця моя, підійди, будь ласка. Очищення. Styna, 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 styna. І активація litmé, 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 litmé. Це ви вже знаєте. Далі, ясно чуття вушки. Strûmai, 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 strûmai. І активація Fûghi, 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 fûghi. Медіум. Очищення. Krosai, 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 krosai. Активація. Tsyfûé, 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 tsyfûé. Тиси, tsyfûé, tsyfûé. Ці коди, наприклад, активація – це лише перший рівень. Активація будь-чого, будь-якої чакри, меркаби, вашого тора, ваших відчуттів, шишковидної залози і так далі, має певні рівні. Десь 1, 2, 3 рівні, а десь набагато більше. Це перший рівень. Для чого робити цю активацію? Ну, по-перше, поганяти енергію по вашим каналам сприйняття, щоб вони починали вже хоч потрошки активуватися. Навіть просто, що ви знаєте, вони у вас є, ви туди звертаєте увагу, та ще й туди трошки енергію піддали. Це не означає, що вони у вас хопа взяли і відкрилися. Але на певний час вони трошки омиються і наповняться необхідними енергіями.
Як бачите, оці канали, вони такі трошки конічні. І коли ви їх активуєте, або вони у вас активовані натурально, так, просто от у вас активовані ці канали природньо, можливо, від народження, вони можуть подовжуватися. Тобто, коли ви активуєте, наприклад, воно може стати десь метр, два, три, або ще більше цей канал. Він, тобто, потрапляє в інші виміри. Ця інформація спускається по цим каналам до вашої шишковидної залози і до епіфізу. А вони в 3 см десь там знаходяться від залози, і тоді передається сигнал від залози до вашого мозку.
Тобто, коли ви, наприклад, активуєте якийсь канал, ви можете навіть поставити свої ручки та спробувати відчути, як там рухається енергія. Можливо, почуєте, як відкривається, розширюється ваше поле. От. Спробувати, можливо, дати якийсь намір, так, що ви хочете відчути чи почути. Найкращий варіант для співпраці з невидимим – це завжди, це, до речі, безпечно, спілкування зі своїм янголом-охоронцем. Тобто, якщо ви надумаєте трохи більше попрацювати в цьому напрямі, будь ласка. Але не забувайте все ж таки налаштування і ваш протокол захисту. Це обов'язково. Добре? Ось так. Це те, що я вам хотіла сказати. Тобто, це коди для покращого відчуття і опрацювання ваших каналів, наповнення їх енергією, очищення також. Тобто це такий перший підготовчий етап. Можливо, ви колись підете далі в цьому напрямку, а можливо, ні. Це не дуже важливо. Важливо те, що ви хоча б звертаєте увагу на те, що ці канали є. Адже ви знаєте, що і Земля, і ми зараз переходимо в більш високі виміри, змінюємо наші частоти, а отже, ми стаємо більш свідомими у тому, що ми не тільки фізичне тіло, а ще й енергетичне. І знати, наприклад, що в нас існують такі канали, та тим більше трошечки їх стимулювати, це допоможе вам, по-перше, очищуватись, по-друге, наповнюватись енергією, отже, підвищувати ваші вібрації, ставати більш свідомими і опрацьовувати те, що має бути опрацьоване, відкинути те, що має бути відкинуте. І йти далі у вашій еволюції. Сподіваюсь, що ці коди були корисними, ви зробили виміри до і після, змогли порівняти, а можливо, навіть змогли відчути, як енергія в них циркулює. От канал, до речі, телепатії, бачите, така зірочка стоїть. Він набагато більше, ніж декілька метрів. Він дійсно йде дуже-дуже далеко, тобто спілкуватися можна з різними створіннями у різних вимірах. Але це все згодом, тому що там треба дуже гарний захист і знати, що з цим робити. Поки що це все дуже зарано. Але якщо ви вже готуєте трошки ваше тіло, ваші канали сприйняття, трошки їх очищуєте, це, як мінімум, вам допоможе в роботі з маятником і з іншими інструментами, а також відчувати краще себе, свою душу, чути її інтуїтивно. Гарного дня, авах! Бувайте!